Я пров'язала необхідну кількість рядів резинкою. Тепер що необхідно зробити? Тепер усі петлі, які у нас є на спицях, ми будемо пров'язувати лицьовими і паралельно після кожної будемо робити ще накид. Показую. Лицьова, накид. Так, вибачте, накид, лицьова, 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 накид. Ми таким чином подвоюємо кількість петель на горловині, щоб зробити оту от планочку, яка буде мати вигляд хибного кетлювання. І це у нас буде перший ряд, точніше, не перший, це у нас буде такий, як установчий ряд цієї планки. Так, залишу. І ось останній накид перевертаю. Так, тепер у цьому ряду що ми робимо? Ми лицьові знімаємо як лицьові, нитка за роботою, а оці накиди пров'язуємо схрещеною виворітною. Лицьова знята, нитка за роботою, виворітна, схрещена, знову оп, оп, зняли, утворили виворітну, лицьову зняли, утворили виворітну, лицьову зняли, утворили виворітну, лицьову зняли, так, утворили виворітну і так до кінця ряду. Так, цей ряд в'яжеться дуже довго, я навіть не пам'ятаю, скільки хвилин. Це от найперший. З цим кетлюванням. Тепер робимо наступне. Лицьові пров'язуємо лицьовими, а виворітні знімаємо, нитка перед роботою.
Хто робив італійський набір, то принцип дій той самий, тільки зараз це робити легше. І ми таким чином прочергуємо декілька рядів, що ми будемо пров'язувати лицьові, а виворітні знімати, і навпаки будемо пров'язувати виворітні, а лицьові будемо знімати. Бачите, так, уже щось починає вимальовуватись. Тут уже процес іде швидше, тому що петлі вже готові, не перекручені. Так, ми їх не формуємо, вони вже сформовані. Бачите, наскільки швидше йде процес. Так, зустрінемось в наступному ряду. І ось остання в цьому ряду петля. Тепер що робимо? Схема інша. Лицьову знімаємо, виворітну пров'язуємо, лицьову знімаємо, виворітну пров'язуємо. І таким чином ми утворюємо, так, дайте я сфокусую, отаке от формування. Дівчата, чесне слово, не знаю, як воно правильно називається. Отаку от планочку з лицьових петель. Так, я закінчую цей виворітний ряд і приступаю до лицьового. І він уже у мене в цьому светрику буде останній у цій планці. Пам'ятаємо, що в лицьових рядах лицьові петлі пров'язуємо, а виворітні знімаємо. В лицьових рядах лицьові знімаємо, далі нитка перед роботою і знімаємо виворітню. У виворітніх рядах ми пров'язуємо виворітні, а лицьові знімаємо, нитка за роботою. Ось, і тут вирівнюється, тому що, гляньте, якщо подивитися, от, бачите, ще немає лицьового ряду, тут товстіше. Коли вже є, то менше. Це дуже добре відчувається під руками. Коли будете робити, зрозумієте, про що я. Типу, в нижньому цьому ряду планки у виворітньому, там відчувається, що там більше рядів у тих петлях. Тому треба зрівняти, щоб воно такою аж ковбаскою не було, щоб мало гармонійний вигляд.
Так, зараз покажу, як буду робити виворітний ряд. Так, я ось лицьова виворітня, перекидаю маркер і що треба робити зараз? Зараз треба взяти спиці більшого розміру. Бачите, тут 3,5, тут 4. І я цими більшими спицями так зроблю, буду пров'язувати усі петлі по дві виворітними. Таким от чином. Воно гарно виходить, петлі розвернуті, бачите? Так, о, є. Ось, гляньте, повернуті петлі, і мені абсолютно не треба ніяких зусиль прикладати, тільки боротися з тією парою спиць, з петлями боротися не треба. І все, я пров'язую їх по дві. І дивіться, що як гарненько у нас виходить. Бачите? Зустрінемось в кінці ряду. Ось мій ряд уже підходить до завершення. Залишилося ще дві. Оп, є. Ці спиці не пригодяться. Шукаю свій маркер початку ряду. І ось, бачите, у нас і кетлювання вийшло, бачите, і резинка у нас є. Все в нас є. Я думаю, у вас вийшло не гірше. Якщо раптом щось не зрозуміло, перегляньте відео в необхідному місці, або зробіть меншу швидкість, або паузу.